На прогулянку в парк Перемоги. Прогулятись трішки. Дивіться, яка клумба гарна.
А, тут ще глянь, банда.
Бориско вон. Боря. Що там таке? Ха-ха. Людей дуже багато сьогодні. Вихідний день. Дощу немає, всі гуляють. Дивиться, там качечки вон плавають. Так він, бідний, аж качечку хоче поймати. Чи катамаран, я не знаю.
Ну там же ж банда качечок там.
Ага, там качечок банда, он качечки плавають. Так він бідний аж. А там качок багато. Так Борька аж он скаче на этом. Не можна у водичку, нельзя. А ось цей очерет качалочки, мені так подобається. Там вон пісні. Чарівна моя смерека. Дивіться, яка цікава ялинка. Чи що це? Да, ялинка. То така цікава і не, ну, це хвойне, ну, але <laughs> хвоя цікава не це, є м'якенька, як листочки. Що це за дерево? Купатися лізе, ну це капець. А вон, дивіться, латаття, красота яка. А Боря все охотника включає за качечком. А вон плавучі острова поробили, то прикольно, там качечка сидить. Блін, погано видно. Занадто велика.
Там на островке ми можемо почилити потім.
Це приблизилась вона близько. І вон ще одна, бачите, поплила туди. Оп. І ось іще. Ой, вона щось там купається, ниряє. Слухай, вообще прикол. І ось тут ще плавають. Десь дитина наша на самокаті ганяє по парку. Не знаємо навіть де. Бориско. Бориско, бідний. Не, хоче, да, хоче до качечок.
Почекайте.
Ой, красиво я. Ой, я вже спать хочу. Ой. Сонце заходить. Красота. Люди на катамарані катаються. Надо нам приїхати на катамарані ще на лодці покататися. Ми кожного літа на лодці катаємося.
Дід рибу ловить, сидить на тій стороні. Рибачки ловили рибу, а поймали рака. Ну, все, все.
На Надю похоже, да?
Да, на Надюшку похоже.
Боря.
Боря, не можна.
Боря.
Боря, ну невеста молоденька. Борис на емоціях. Боря. Красива дівчинка. Да, ну дай, хай понюхає тебе, ну чого ти скачеш?
Она сейчас его глянь. Чик-чик на место.
Бо вона як виросте, вона тебе колись заганяє, що ти Боря, ну ти глянь, ну мандячить і все.
Боря.
Канатна дорога. От.
Борис. Борис. А ты тоже скат, да?
Кафетерії різні. Що?
Тоже скат, да?
Тоже?
Да, мы 40, понимаешь?
Ну да. Красота. Он клумби зараз познімаю.
Прикол в том, что у Пита стандартом.
Боже, гляньте, скільки лаванди. О, Боже, краса яка, і троянди. О, оце красота. Ух ти. Красота яка. Ой, красота. Боже, лаванда. Обожнюю. Ой, і троянд скільки. Вже красота. Ух ти. Як це тут ще не обпотрошили? Бо нашим людям хіба надовго? Чи постійно щось десь порвуть, поунічтожають? Красота. Боже, і троянд скільки. Ой, Боже, йду так аж очі любуються. Юра, я кажу, як це ще ніхто не обпотрошив, еге? У прошлому же ж году так обпотрошили були, позрізали були, да. В прошлом году. Красота. Вообще. А, все, уже хтось уже дан позрізав. Ой, а тут ось троянд куча. Краса. Та навпаки, більше троянд, а менше лаванди. А боже, яке воно красиве все. О, і Бориском бігає наш. Боже, краса яка. Рай. Різні, різні сорта, різні кольори троянд. Як гарно тільки.
Вообще очі розбігаються. А жовті, які красивенні. О, краса. А тут знову лаванда. Більше лаванди, знову як на першій клумбі, і менше троянд. Ой, красиво. Боже, найс. Там через...
Не заїжджає, да?
Не, ну так уже розрядився.
Ну да, ну по такому він нормально.
Красота. Хто це такий красивий зайчик, мамин рижий, сонечко?
Не, можна за
Дивіться, які самольотики гарні стоять.
Поліна.
А ось які квіточки. Клумбочка яка гарненька. Оп. Там фонтанчик ще працює. Тут ось теж клумбочки гарні які.
Не бойся.
Не бійся, малий! Боже, малий стартанув, блін.
Отключи на секунду.
Так.
Ну что опять? Боря!
Красота яка, да? Глянь, ой, красива яка клумба. Ой, вообще. А ну, нельзя так, щоб показати повністю. Красота яка.